Харківська еліта розважається. Геннадій Кернес, донька та брат Михайла Добкіна і племінник Віктора Ющенка з дружиною відкрили новий сезон гри в гольф. Разом із політиками в поля першої української столиці вийшли особливі кореспонденти.
У Харкові відкривають новий сезон гри в гольф. Пафосно. Дорогі наїдки та напої. Для знаних гостей грає гурт ВВ. Геннадій Кернес з дружиною, донька та рідний брат Михайла Добкіна, племінник Віктора Ющенка. На відкритті нового сезону гри в гольф зібралася харківська еліта в коштовностях та дизайнерському вбранні. Гардероб, вільний час, оточення. Донька очільника Харківської області, 20-річна Алла, каже, на тата звикла рівнятися у всьому. Це стосується навіть талісманів. Я зараз побачила у вас червона нитка на правій руці. Це що значить?
От глаза. Повязал папа, а истории нет. Это вот 2 недели назад. Прислушиваюсь к тому, что говорит мне отец, и я думаю, что он прав.
У всьому слухатися Добкіна звик і його молодший на 5 років брат Дмитро. Він вже більше року депутат Верховної Ради і не приховує своєю політичною кар'єрою, завдячує Михайлу. Ви зараз сказали про те, що ви довго не могли знайти себе, і напевно, що вам допоміг знайти себе в політиці ваш брат. Чи було так?
Безусловно, это так, я этого, в принципе, никогда не скрывал. Опять-таки, мне повезло, у меня есть старший брат.
Йому також пощастило, каже мер Харкова Геннадій Кернес, і з роботою, і з дружиною. 54-річний батько трьох дітей не соромиться оголювати торс на людях і активно хизується своєю фігурою та здоровим способом життя.
Я давно не курю, я думаю, лет, наверное, 20. Да, алкоголь я не употребляю. Могу пригубить.
Принципи у Кернеса тверді, і поступатися ними він не збирається навіть заради дітей.
У меня есть несколько моих жизненных постулатов, моих личных. Один из них – я никогда не буду рабом своих детей. Поэтому я не буду никогда, извините, ходить, как говорят, да, на носочках перед своими детьми.
Зараз Кернес мріє про ще одну дитину, хоча дружина Оксана в нього вже 10 років як неофіційна. 2003-го подружжя розлучилося, але згодом знову стало жити разом. Він не носить обручки і не ревнує її до інших чоловіків.
Наши отношения, они уже испытаны временем. Это не первая моя женщина, да, которая как бы жена, да, но это последняя. Я в теме, чем занимается моя жена, и она в теме, чем занимаюсь я.
Зовсім інші правила в сім'ї президентського племінника, колишнього заступника Харківської облради Ярослава Ющенка. Дітям він ні в чому не відмовляє, а от дружину ревнує. А ви ревнивий чоловік?
Дуже.
Правда, ревнує вас?
Да, я навіть не поводу не даю, тому що я знаю, що це.
Своїм прізвищем Ярослав Ющенко пишається, проте не хизується. Каже, бачиться з третім президентом нечасто, лише на великі свята.
Дуже намагаємось на Різдво, а так взагалі, ну, батьки завжди, а Віктор Андрійович частіше ти з ним в Києві.
Поговорили, випили, розійшлися. До гри в гольф на відкритті сезону так і не дійшло. ТСН особливе 1+1.